Ну що ж, і завершить капітанський конкурс команда КВН ПДФ і капітан команди Василечко Володимир.
Це було літо 2011 року. І я зі своїми колегами вирішили підкорити Еверест Івано-Франківської області. Говерлу. І я був досвідченим альпіністом, бо неодноразово сходив на такі вершини, як Високий замок, міська ратуша, ну і дев'ятий поверх мого гуртожитку. Ви знаєте, підготовка до походу дуже подібна на підготовку до екзамену. Настільки подібна, що в похід я з собою взяв ручку і шпаргалі з ядерної фізики. До підніжжя Говерли ми приїхали вже готові. Готові до подвигів і пригод. Знайшовши галявину для наметів, ми побачили, що поруч розкладають палатки російські туристи. А чим ми гірші, подумали ми, і, дочекавшись темряви, розбили табір. Розбивши їхній табір вщент, ми були змушені тікати, бо їх було більше. На наступний день, коли всі запаси їди закінчились, ми вирішили, що зваримо борщ. І я продумав все заздалегідь. І кожному сказав взяти по одному інгредієнту. Виявилось, що з інгредієнтів ми взяли 5 пачок лаврового листа. Ми розуміли, що борщ повинен бути червоним, тому я пішов у найближчий продуктовий магазин і позичив червоні окуляри. Я на смак відчував, що в борщі чогось не вистачає. Тому назбирав грибів. На обід ми були щасливі, бо їли борщ не тільки з лаврового листа, але й з грибів. Але тут несподівано в середині серпня випав сніг. Проте швидко все стало на свої місця, бо прибіг загін ельфів, і я один, як справжній воїн, сів на єдинорога і полетів воювати проти війська печерних тролів. Я такий лечу, значить, як один в полі воїн, біжу, шпортаюсь, падаю і чую голос: «Вова! Вова, вставай! Ми на електродинаміку спізнюємося!» Це команда ПДФ. Дякую за увагу.
Дякуємо. Задають запитання команда КВН Камон і Хайпре. Тож Камон перший.
От ти щойно говорив про ельфів, тролів і інших казкових персонажів. Скажи, будь ласка, яка трава, крім лаврового листка, була ще?
І я після того лаврового листа ще хотів піти на полювання, але загін ельфів, <laughs> з загону ельфів мені не хотів дати лук.
Дякую.
Походу ще пре.
Ще штирить.
Ну, як тобі мій капітанський?
Питання тут по суті. Чудовий, визнаю, молодець. Поплескаємо.
Дякуємо капітанам.